Вітаю, 16:45 в Україні. Я Соломія Вітвіцька та кореспонденти ТСН підготували для вас багато цікавого та ексклюзивного.
Кіно та німці. Дівчата з Фемен показали себе на Берлінале. Купатися чи не купатись?
Я обычно не говорю на такие темы.
Запитання та відповіді Леся Подерв'янського. Спочатку пологи, потім весілля.
Це буде якась інтимна така подія.
Батько майбутньої Альошиної дитини зізнався, як вони житимуть далі.
Фемен на червоному хіднику Берлінале. Оголені дівчата влаштували криваве відкриття берлінського кінофестивалю. Голі панянки, вимазані фарбою, вистрибнули на червону доріжку, скандуючи «Світ роздирає твою вагіну». Феменки протестували проти жіночого обрізання, поширеного в країнах Африки, жорстокої та болісної процедури. Дівчат миттєво перехопили охоронці кінофестивалю та прибрали з парадного хідника. За словами головної феменки Олександри Шевченко, в поліцейському авто їх протримали годину, а потім відпустили, не висунувши жодних обвинувачень. Незважаючи на криваві протести фемен, безперешкодно потрапили до палацу Берлінале, і відразу після церемонії відкриття почалася вечірка. Була там і наша Наталія Фібріх, співчувала вишукано вбраним актрисам, яких буквально засипав лопатий сніг.
Як тільки відкрили червоний хідник, повалив густий мокрий сніг. Акторки з оголеними спинами, з декольтованими сукнями змушені були знову грати, що їм зовсім не холодно.
Було холодно дуже, зразу згадуєш, що ти в Берліні. Але це Берлінале, холод – постійна складова цього кінофестивалю. Знаєте, цього разу було ще нічого, а от торік намело снігу, я це добре пам'ятаю.
Ось це, напевно, єдиний, але великий недолік Берлінале, бо щоразу доводиться мерзнути. Напевно, найзірковіша гостя на відкритті Берлінале 2013, американська акторка і режисерка Джейн Фонда, у своєму вбранні, здається, й не мерзла. Тривалий час позувала фотографам. Загорталася в хустку і кінодіва Ізабела Росселіні. Але, як не дивно, найбільший шквал емоцій викликала поява китайського режисера Вон Карвая. Його земляки надривали горлянки, коли він з акторами вийшов на килим. Після урочистої церемонії гостей чекала вечірка. На кожному з поверхів кухарі пропонували різне меню. Палац заповнився як мурашник. Член журі, американський актор Тім Робінс, святкувати в натовпі не захотів.
Мені важко порівняти цей фестиваль з іншими.
А вам подобається такий берлінський стиль?
Ну, я взагалі люблю Берлін, тому так подобається.
Знавець Берлінале, режисер культового «Неба над Берліном» Вім Вендерс втілював стиль фестивалю як ніхто у смокінгу та кросівках.
Німецькі зірки у вечірніх сукнях турбувалися, щоби жоден фотограф не пішов звідси без їхньої фотографії. Додасть гламуру голівудський актор Метт Деймон. Сьогодні він прийде на прем'єру стрічки «Обіцяна земля». Наталія Фібріх та Ілля Лєвінтов з Берліна.
Життя самурая Лесь Подерв'янський показав свій шлях воїна. Тепер невербально та без лайки відомий драматург та художник представив картини, над якими працював упродовж останнього року. Всі шедеври присвячені японському самураю Міямото Мусасі. З майстром кунг-фу, українським самураєм Лесем Подерв'янським спілкувалися наші особливі кореспонденти.
Главный герой этой выставки – это национальный герой Японии Миямото Мусаши.
30 років він займається кунг-фу, а торік замислився про ідеального самурая. Повідати свої думки світові письменник та художник Лесь Подерв'янський цього разу вирішив за допомогою фарб та пензля.
Это был непобедимый воин, он жил в 17 веке. Он написал трактат о стратегии. Его изучают во всех военных училищах мира. Свое понимание, которое я не мог выразить словами, я попытался выразить средствами живописи.
Вартість картин художник не називає, але зізнається, продаватиме задорого.
Ну, прежде всего, они будут продаваться на выставке. Я обычно не говорю на такие темы. Но они дорогие.
З огляду на те, що картина Подерв'янського за 25 тисяч доларів нині прикрашає приміщення Вуді Аллена, можна лише уявити, скільки коштуватиме самурайська колекція. Навіть друзі художника на знижки не розраховують.
Я все очікую, що він мені зараза подарує. Що ж я оце буду що ж?
Що ж ви так даремно?
Що ж, я ходжу і ходжу, і ходжу, і ходжу. І дружу, і дружу з ним. Роки йдуть, а картин у мене нема. Просто не знаю. Просто нема любові до мене. Нема кохання. Все пропало.
Від порожнечі до кохання вас знаєте.
Це при наші гомосексуальні зв'язки зараз заговорили. Як сміливо, яка сміливість. А ні, я його люблю, що казати.
Подерв'янський каже, кунг-фу позначилося не лише на його творчості. Для нього це вже спосіб мислення. Захоплення перетворило Подю, так його називають і близькі, і прихильники, на самурая.
Я не притязательный. Мне на самом деле нужно немного.
Єдине, до чого самурай Подя досі відчуває слабкість – це алкоголь. Увесь вечір художник не випускає з рук келих з вином.
Я пью практически почти все. Но, если честно, я люблю водку.
Нужно потратить на что-то деньги.
Ну, на бухло для друзей, наверное.
В компанії друзів-художників планує провести і залишок вечора. Молода дружина Марія Ганженко нині відпочиває за кордоном.
Жена где-то в другой стране сейчас летает.
Как сегодня продолжите вечер?
Будем бухать. Иногда даже в самых низкопробных ганделыках любим бухать.
ТСН особливе. Один.
Тарас Тополя заговорив. Вони з Альошею вже за місяць готуються вперше стати батьками. І досі Тарас не коментував нового статусу. Лідер гурту «Антитіла» в ексклюзивному інтерв'ю розповів, хто головний у їхній родині, де житиме нова сім'я та яким буде їхнє з Альошею весілля. А от освідчився особливо. Презентував учора новий кліп «Стань моєю нареченою».
Бусинка.
Так лагідно називає Альошу майбутній батько їхньої дитини Тарас Тополя. Вони разом уже 2 роки, але тримали стосунки у таємниці аж дотепер. Говорити лідер гурту «Антитіла» погодився лише із Соломією Вітвіцькою. І лише їй зізнається. Відтоді, як дізнався, що кохана вагітна, він змінився.
Я зрадів і почав більш серйозно відноситися до свого життя. Якісь появилися стратегічні плани.
Квартиру, до речі, ви плануєте купити?
Вже.
Купили?
Ну, в нас є власна квартира моя.
Ходини, каже Тополя, будуть лише для друзів, як і весілля. Побратися закохані планують уже після народження первістка.
Це не буде якась пафосна штука, це буде якась інтимна така подія, церемонія. Власне, сам розпис, він досить технічний. Піти поставити штамп неважко. А щось після того придумаємо. Вона вже моя дружина, я не знаю, чи де пропозиції, у нас там вже все добре.
Як назвати сина, Тарас і його бусінка ще не вирішили. Думати над іменем співачка доручила майбутньому татові.
Я буду. Вона мені делегувала цю функцію, причому примусово сказала, ти будеш називати свого сина, то він буде носити твоє прізвище, і на тобі лежить вся відповідальність. Яке ім'я вибереш, таке і буде.
Історію кохання, яку колись майбутні батьки розкажуть і синові, першими почують глядачі ТСН «Особливе».
Оленка розповідала, що, в принципі, вона вперше на тебе накинула оком і всіляко намагалася завоювати твою увагу. Ти це помітив відразу?
Вона так взяла око і кинула в мене. Я так зловив, дивлюся око. Помітив і своє накинув на неї. Так і ходимо. В мене її око, а в неї моє. Ми випадково побачили один одного, а потім був фестиваль великий, декілька днів ми разом відпочивали, і там уже оком кидали один в одного.
У той час Альоша, за паспортом Олена Кучер, розійшлася зі своїм громадянським чоловіком Вадимом Лисицею. Він і досі її продюсер, але Тополя каже – жодних ревнощів.
На момент, коли ми почали наші стосунки, вона вже не була в шлюбі і в стосунках зі своїм продюсером, була просто в робочих стосунках. Власне, якби це було по-іншому, то просто наші стосунки б не зав'язались би.
У родині їх нині вже троє, причому головний у ній не Тарас і не Альоша.
Ні, головний у нас в сім'ї кіт, точніше кішка. Вона підлаштовує всіх під себе. А так, у нас паритет, у нас немає головного. В якихось нюансах я прислуховуюсь до неї, в якихось нюансах я просто ведуся на її якби думки і на її погляди.
На свого первістка Тополя і Альоша чекають уже за місяць. Але цілком можливо, що іще одна жива істота з'явиться у їхній оселі вже за тиждень. На День Святого Валентина Тарас готує коханій сюрприз.
Готую секрет. Це буде щось живе, щось таке щире і живе. Побачимо ще.
Тваринку?
Можливо, навіть тваринку.
ТСН особливе.
Зірковий час змії. За східним календарем вступає у свої права чорна змія. А отже, український пополімп жвавіше починає вигинатися та жалити. Серед зіркових жінок змії, Лобода, Білик, Ані Лорак. Чи жаліються знамениті чоловіки на товариство гострих на язик коліжанок? Дивіться самі.
У зірок є проблема. Всі як один знаменитості скаржаться, їх оточують самі гадюки.
Я стикаюся кожен день зі зміями. Ми взагалі живемо в серпентарії.
Але конкретні імена змій рідного шоу-бізу зірки називати відмовляються, адже ті можуть і вкусити.
Сейчас не буду конкретизировать. Вы хотите, чтобы я рассказал про серпентариум? Единомышленниц.
Точно не буду цього робити, тому що якщо говорити про дівчат, вони ж такі образливі, коли їх починаєш порівнювати з кимось. Ні, я не така.
Вимовити прізвище знайомих плазунів наважуються лише двоє – боксер Володимир Вірчіс та світська левиця Світлана Вольнова.
Ирина Дерюгина, наверное. Извините, Ирина.
Вспомните ту же Ани Лорак, вспомните ту же Лободу, вспомните Ирину Билык.
Зірки вокалу коментувати закиди відмовляються. А от Ірина Дерюгіна зізнається, звання жінки-змії для неї почесне. Славетна гімнастка і тренер певна. Плазунська тактика – єдина правильна лінія жіночої поведінки. А надто, коли робота серйозна.
Сама жизнь заставляет быть, в общем-то, волевыми и сильными. Для того, чтобы это все выдержать, нужно иметь очень сильный характер.
Некоторые считают, что женщина-змея – это такая скользкая гадюка, коварная и опасная. Но на самом деле это не так.
Світлана Вольнова змією називає і себе, і спеціально для ТСН особливе входить в образ. Яскравий макіяж, високі підбори, пластика кобри перед стрибком. Жінок-змій вона не вважає підлими чи агресивними. Їхні укуси – просто самозахист.
Змея никогда не нападает первой. Настоящая звезда, она не будет двигаться по трупам. Есть мелкие гадюшники, да, а есть большие благородные змеи с интуицией, которые четко понимают, куда им идти.
А от серед сильних сторін характеру жінки-змії Світлана називає розвинену інтуїцію, здатність змінюватися та планувати своє життя. І неабияку сексуальність.
А все, что меняется, все, что блестит и где-то там, это все время привлекает мужчин. Это хорошая сексуальная энергия.
Чоловіки погоджуються і не лякаються.
Я не лякаюся, у мене мама змія, чудові стосунки з мамою. Змії мене оточують, і мені з ними приємно.
Ну, змея, она властная, добивается своего. Если хочет съесть суслика, то она его съест.
ТСН особливе.
Ніхто не ідеальний. Такий результат опитування на моїй сторінці у Фейсбуці. Шукайте Соломія Вітвіцька українською мовою і активно щотижня долучайтеся та залишайте власні коментарі. Очі, волосся, груди та сідниці. Найпривабливіші жіночі частини тіла. Яка ж вона ідеальна зіркова зовнішність? Підсумовуємо тему тижня просто зараз.
З чого складається ідеальна жіноча зовнішність? Красиве волосся, прекрасні очі, пишні перси та апетитні сідниці. Співачка Яна Соломко каже, кучеряве волосся – її фішка.
Мужчины на волосы обращают внимание очень даже. Чаще всего им нравятся мои кудри.
Але за спостереженнями приваблює їх найчастіше інше.
Где я чаще всего как бы наблюдаю взгляд мужчин, так бы сказать. Ну, это грудь и губы. Ну, это нормально. Мужчины все, они все смотрят и на грудь, и на попу.
Маша Собко теж хвалиться своїми принадами.
Волосы, голос, ну, может быть, грудь красивая. Или ушки, как у эльфа. Вот мне говорили тоже это.
Та найголовніша з них – очі. І зовсім не через їхню красу.
Ими можно много всего сказать, даже не произнося ни слова. Например, я тебя люблю. Попой ты не покажешь, я тебя <laughs> люблю.
Для ведучої ТСН особливе Соломії Вітвіцької пишні груди не завжди перевага.
Я зустрічаюся очима з чоловіками. Зазвичай я бачу їхній лоб, отак опущений. Тому насправді не скажу, що вони відразу можуть оцінити красу моїх очей.
Хізуватися принадами ведуча не любить.
В кожній жінці має бути загадка, в кожній жінці має бути якась родзинка. От, відповідно, що, напевно, відразу все на показ виставляти не варто.
Настя Каменських своїми сідницями не хвалиться. За неї це роблять інші.
Бійонсі — це є Настя Каменських по формах, по всіх, вона дуже подібна. Крім того, вона дуже така приваблива дівчина.
Я, пожалуй, соглашусь с мнением большинства. Как раз мне все это подобается, вот эти размеры, скажем так, и седницы, и вообще.
Я не думаю, що дупа – це доречна, ну, назва для цієї частини її тіла.
Та більшість чоловіків одностайна. Зовнішні риси не головне.
Так, чтобы прямо из-за размера груди, ну, какие-то делать шаги знакомства или там жениться, <laughs> для меня не имеет значения.
Она будет лысая даже, поверь. Мне это абсолютно не важно.
Мені подобаються дівчата, які мають якусь ізюмінку і мають якийсь шарм. Вона може бути не дуже красива, але в ній щось може бути, знаєте, таке.
ТСН особливе. 1+1.
ТСН особливе змінює адресу. Разом з усім каналом 1+1 ми переїжджаємо з телецентру на Сирці на Поділ. 2 години тому там презентували нашу нову студію, найсучаснішу в Україні. Найбільшою гордістю приміщення є величезна відеостіна. На її тлі усі семеро ведучих ТСН разом із керівником каналу Олександром Ткаченком і провели презентацію. Пообіцяли, з новосіллям зміниться і сама ТСН. Тепер ми вражатимемо ще більше. Як саме, побачите вже наступного тижня. Алла Мазур у неділю підбиватиме підсумки тижня вже у новій студії.
І на цьому ставимо крапку. Далі величне століття Роксолана, а ми прощаємося до понеділка. Зустрінемося вже за 2 дні. Гарних вам вихідних. Завжди ваша Соломія Вітвіцька. Па-па!